Дорогі во Христі, сьогодні маємо державне свято, День прапора, державного прапора. Сьогодні я вітаю всіх тих, у кого на домівках, на подвір'ї, на брамі, на будинку висить наш український синьо-жовтий прапор. Також з трепетом і з переживанням згадую сьогодні окуповані території, на яких також є синьо-жовті прапори, але сховані. Знаєте, як завжди при окупації, як були німці прийшли в часи Радянського Союзу, і теж приходилося ховати українські прапори радянські. І наступна ця окупація гірше від тої німецької, бо німці хоч казали, що вони хочуть, що вони будують, а це народ, який до сьогодні ще відкривають уста свої, називають нас, що ми один народ, братський народ і так далі. І прийшов до брата з війною. Тому, піднімаючи синьо-жовтий прапор, ми кажемо: тут Україна є, була і буде. Піднімаючи синьо-жовтий прапор, наші воїни йдуть у бій. Ворог, бачачи синьо-жовтий прапор, в них наступає страх. Вони його бояться більше, як дронів, більше, як куль, більше, як ракет. Тому що цей прапор буде снитися окупантам як мінімум 50 років, а бажано 100 років. Як говорив український патріот, будівник української державності Степан Андрійович Бандера, пройде певна кількість часу і років, одна людина скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідять «Героям слава!». Цей час прийшов. І дійсно Бандера був такою фігурою, що вже скільки років його нема, а ворог ще до сьогодні його боїться. От де світлість душі, от де патріотизм, де любов до рідної землі.
І синьо-жовтий стяг для Української повстанської армії, для всіх будівників, захисників України. Це завжди був символ гордості, символ незламності, символ величності. Тому кожен із вас сьогодні, хто ще не підняв прапор нашої держави, біля себе, біля подвір'я свого, на своє авто, такі маленькі продаються. Сьогодні вся Україна і цілий світ має бачити цю могутню державу, цю незламну країну у синьо-жовтих знаменах. З Днем прапора, любі мої українці!